Обов'язково слухайте до кінця з вірою, ці сильні молитви Богородиця захистить від усякого зла і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна, заступниця наша, наближайся до нас у годину скорботи і нужди, і яви нам свою безмірну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка Творця всього світу, у лоні своєму носила, є матір'ю нашої надії та нашого спасіння, моли Сина Твого і Бога нашого, щоби Він не осудив нас за наші гріхи, але помилував нас у своїй безмежній милості. О, невісто, не невісна, що не відступала від сліз і скорбот людських, допоможи нам у наших життєвих труднощах і випробуваннях. Моли Сину Твоєму за прощення наших гріхів, і дай нам сили йти шляхом праведності, Ти єдина в усьому світі, хто може принести нам мир і спокій. О, свята Мати, зціли наші душі від недухи, наші серця від розпачу, просвітли нас світлом Твого Сина, щоб ми могли зрозуміти Його святе вчення і йти вірним шляхом. Нехай Твоє благословення буде на всіх, хто йде у благочесті і вірі, і нехай Твоя безмежна доброта осіняє наші домівки і наші серця. Ти єдина допомога для тих, хто в безнадії, і ми молимося до Тебе, щоб Ти направила нас до спасіння, захистила від небезпек і допомогла в тяжкі часи. О, Всесвята Богородице, прийми нашу покору і молитви, і піднеси їх до престолу Всевишнього. Нехай Твоя любов і ласка супроводжують нас у всіх наших справах і на кожному кроці нашого життя. Ми віддаємо Тобі всю нашу віру, надію, любов і щиро просимо Тебе про зцілення і благословення, щоб наші серця завжди були наповнені миром і радістю. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спасителя душ наших. О, Пресвята Владичице, непорочна Діво, подай нам рабам Твоїм безліч благодатей Твоїх, милостиво помилуй нас і від усякого зла звільни. Ти єдина надія нашого спасіння, і ми віримо, що Ти заступниця і покровителька всіх, хто прибігає до Тебе. Не погордуй нашими молитвами і в смиренні просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відведи нас від усіх бід і страждань і напастей, очисти наші душі і серця від гріховних помислів і вчинків, дай нам силу боротися з нашими вадами, перемогти спокуси. О, Пресвята Богородице, захисти нас під покровом Твоїм. Віримо, що Ти нас охоронятимеш від всякого лиха і зла. Змилуйся над нами і пошли нам мир і спокій у серця наші, щоб ми могли служити Тобі в істині і правді, бути вірними і слухняними Твоїм заповідям. Нехай благодать Твоя просвітить нас на всіх шляхах життя нашого. Молимося Тобі, Пречиста Діво, про всіх живих і померлих, про родичів наших, про всіх православних християн. Прийми наші молитви і піднеси їх перед престолом всемилостивого Господа, нашого Ісуса Христа. Нехай буде з нами Твоя божественна допомога у всіх наших починаннях і справах. Випроси для нас у Господа благодать Святого Духа, щоб ми могли жити в благочесті та праведності. О, Пресвята Богородице, уповаємо на Тебе і знаємо, що Ти є наша заступниця і покровителька. Молимося Тобі за наше спасіння і вічне життя в Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, що з чудотворною славою на небесах вічно перебуваєш, на Тебе благодатно ми покладаємо нашу віру і надію. О, чиста Матір, Всесвітня заступниця, прийми від нас недостойних слуг Твоїх наші моління і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя, що з небес зливається, покриють нас у всіх наших скорботах і негараздах. Ти є світло, що просвічує темряву душ наших, Ти є небо, що співає про божественну благодать. Від Тебе народилося святе дитя і принесло спасіння світу. Через Тебе, пренепорочна, почалася радість нашого спасіння. Божественна Матір, допоможи нам сподобатися життя в Христі, утверди нас у вірі, очисти серця наші від гріхів і від усякої спокуси, збережи нас від всіх небезпек, охорони наші домівки від всякого зла. Ти, що в день великого суду будеш нам заступницею, не залиш нас без захисту. О, прекрасна, що вірно зберігаєш душі своїх рабів, не відкинь молитов наших, але зміцни нас у дусі, щоб ми мали силу боротися проти видимих і невидимих ворогів. Молимось тобі, Богородице, бо ти є нашим покровом і захистом у цей час і в усі часи. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в наших устах і серцях, а Твоє святе благословення нехай зійде на нас, бо Ти є благодатна і милосердна. Утіш нас у часи скорботи, просвіти в часи темряви, бо Ти є непорочна цариця, яка завжди заступається за нас. Від нас, Твоїх слуг, прийми це моління, охорони нас від ворожих намірів і явних небезпек. Нехай благодать Твоя завжди веде і охороняє нас, хай воля Твоя здійснюється в нашому житті, як на небі, так і на землі. Нехай буде мир на землі, а Твоя святість наповнює наші душі вічною радістю. О, Матір Божественна, відчуй наші сльози і благання, надай нам милість і допомогу свою часи потреби і тяжких випробувань, прийми нашу хвалу і подяку за Твою безмежну любов і милосердя, що без кінця зливається на нас, Твоїх недостойних слуг. Амінь. Обрана владичиця і мати Господа нашого, що на небі та на землі всіма вихваляється, до Тебе нині з любов'ю прибігаємо і щиро благаємо, захисти нас грішних під покровом Твоїм святим, Ти, що своїм всесильним заступництвом приносиш допомогу і розраду, сподоби нас подячно співати Тобі. Радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Ангели на небі славлять Тебе, Царице Небесна, бо через Тебе, Пресвятая, прийшло на землю спасіння людей. Ти, що народила Сина Божого, дарувала нам життя вічне і надію на воскресіння. Ми ж немічні і грішні з подивом дивимося на Твоє величчя і просимо Тебе. Радуйся, благословена між жонами, радуйся, радости наша незмінна, радуйся, що молитвами Твоїми зберігаєш нас.
Радуйся, що в скорботах наші серця втішаєш, радуйся, надія наша і заступнице, радуйся, світла зірко, на шляху до Господа, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Бачачи Твою невимовну благодать, пречиста Діво, ми недостойні, приносимо Тобі наші молитви, просячи Твого заступництва. Ти є джерелом милості і милосердя для всіх, хто до Тебе прибігає, тому з надією промовляємо Алілуя. Розум людський не в силі осягнути велич Твоєї слави, Богородице Діво, бо Ти, будучи земною дівою, стала матір'ю Бога Всевишнього, величаємо Тебе, Пресвята, і з вірою просимо. Радуйся, посереднице нашого спасіння, радуйся, що молитвами Твоїми душі наші освячуєш. Радуйся, що провадиш нас до небесних висот, радуйся, світанку милості Божої, радуйся, що через Тебе прийшло на світ спасіння, радуйся, що вічного життя Твоїм заступництвом сподобляємося, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Силу Всевишнього Ти, пречиста Діво, відчула, коли Дух Святий на Тебе зійшов, і в Тобі Слово стало плоттю, тому з любов'ю і подякою до Тебе звертаємося, оспівуючи Алілуя. Маємо Тебе, Богородице, як непохитну опору в житті нашому, бо Ти завжди поруч, коли благаємо Твого заступництва, тому з вірою і смиренням приносимо Тобі ці слова. Радуйся, помічниця наша в годину спокус, радуйся, що втішаєш нас у скорботах, радуйся, що провадиш нас до світла Божого, радуйся, світочистини для всіх вірних, радуйся, провідниця на шляху праведності, радуйся, що відкриваєш нам двері Небесного Царства, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Бурю скорботи випробувань переносять ті, хто не має надії на Тебе, Богородице, але ми, що віримо в Твоє заступництво, не відступаємо від Тебе, бо Ти є наш прихисток і захист. З вдячністю співаємо Алілуя, слухаючи Тебе, Пресвята Богородице, і бачачи Твоє всесильне заступництво, ми грішні з радістю прославляємо Тебе, тому прийми наші моління і вислухай нас, що взиваємо. Радуйся, Пресвята, що даруєш нам мир Божий, радуйся, що в бідах наших надію нам повертаєш, радуйся, що молитвами Твоїми захист від зла даруєш, радуйся, що душі наші до Бога провадиш, радуйся, що Твоїм покровом покриваєш нас, радуйся, світло зоря, що сяє темряву нашого життя, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Світло неземне осяяло нас через Тебе, Богородице, бо через Тебе прийшло на землю Слово Боже, що дало нам життя вічне, тому з радістю та вдячністю взиваємо до Тебе, Алілуя.
Бачачи Твоє благодатне заступництво, ми грішні зі сльозами радості підносимо до Тебе наші серця, просячи Твоєї допомоги в усіх наших потребах. Прийми наші молитви, що з любов'ю приносимо. Радуйся, що вислуховуєш молитви вірних, радуйся, що з неба благословення Твоє на нас ходить. Радуйся, що в годину скорботи радість нам даруєш. Радуйся, що втішаєш нас у випробуваннях. Радуйся, що провадиш нас до світла вічного. Радуйся, благодатна Мати милосердя. Радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Співаємо Тобі, пречиста Діво, хвалебну пісню, бо Ти наш захист і прибіжище. У Тобі знаходять розраду ті, що в смутку, Тобі моляться ті, що в скорботі, і всі до Тебе приходять з надією. Тому з любов'ю і вірою промовляємо «Алілуя». Бачачи Твоє милосердя і незрівняну любов Богородиці, ми недостойні, знаходимо в Тобі тихий притулок і спасіння. Ти, що всім серцем обіймаєш нас грішних і своїм покровом захищаєш. Прийми наші молитви і почуй наші покірні голоси. Радуйся, Мати милосердя, що любов'ю своєю нас огортаєш. Радуйся, що відганяєш від нас скорботи і печалі. Радуйся, заступниця вірних, що перед Богом стоїш. Радуйся, тихий притулок у бурях життя. Радуйся, що вказуєш нам шлях до спасіння. Радуйся, що даруєш нашому серцю мир і радість. Радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Нове диво явила ти, Богородице, коли своєю молитвою зцілила розбиті серця і втомлені душі, даруючи мир і спокій, тому ми вдячні підносимо до Тебе наші прохання і в славу Тобі співаємо «Алілуя». Коли зневіра і відчай загрожують нам, Ти, пречиста Мати, приходиш на допомогу і зміцнюєш нас у вірі та надії. Звертаємось до Тебе з любов'ю і щирістю, просячи Твоєї ласки. Радуйся, що піднімаєш тих, хто впав у смуток. Радуйся, джерело надії для тих, хто втратив віру. Радуйся, що провадиш нас до Божої благодаті. Радуйся, світло, що освітлює наші темні шляхи. Радуйся, що серця наші наповнюєш радістю. Радуйся, що від зневіри і сумнівів нас захищаєш. Радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Всі творіння небесні і земні славлять Тебе, Богородице, бо Ти явила світові істинне світло, що просвітлює кожну душу. Ми ж, прославляючи Тебе з радістю, взиваємо «Алілуя». Ти є непереможна стіна для всіх, хто до Тебе прибігає, Богородице, бо Ти захищаєш нас від всякого зла і ведеш до Царства Небесного, тому сповнені вдячності ми промовляємо. Радуйся, тверда опора нашої віри, радуйся, міцна захисниця у боротьбі з ворогом, радуйся, що нас провадиш до вічного життя, радуйся, світла зірко на небесах, радуйся, що молитвами Твоїми охороняєш нас від падінь, радуйся, що серця наші любов'ю наповнюєш, радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш.
Всі сили небесні співають Тобі хвалу, Богородице, бо Ти є життєдайне джерело, що дарує всім, хто до Тебе прибігає, благодать і милосердя, з любов'ю і радістю славимо Тебе, співаючи, Алілуя. Ти є захист і покров для всіх, хто шукає Твоєї допомоги, Пресвята Діво, ми ж, знаючи Твоє милосердя і любов неустанно, прославляємо Тебе, промовляючи: радуйся, вірна заступниця всіх, хто до Тебе прибігає, радуйся, що спасіння нашого невпинно шукаєш, радуйся, що світлом Божої мудрості нас просвітлюєш, радуйся, що душі наші спокоєм наповнюєш, радуйся, що даруєш нам надію на вічне життя, радуйся, що в годину смерті Твоїм заступництвом нас захищаєш, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Спасіння нашого заради Ти, Богородице, постійно молишся за нас перед престолом Всевишнього, і Твої молитви приймаються з любов'ю, тому ми, що відчуваємо Твоє заступництво, з вдячністю співаємо Алілуя! Стіною невидимою Ти охороняєш нас, Богородице, від усякого зла й напасти, і Твоя любов до нас не має меж. Ми ж, усвідомлюючи це, з вірою промовляємо: радуйся, що нас від ворогів видимих і невидимих охороняєш, радуйся, що нам благодать Божу випрошуєш, радуйся, що серця наші до Бога звертаєш, радуйся, що мир і спокій нашим душам даруєш, радуйся, що в скорботах наших нас підкріпляєш, радуйся, що нас на шлях правди і спасіння наставляєш, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Співаючи Тобі хвалебну пісню, Пречиста Діво, ми дякуємо Тобі за Твою невпинну любов і заступництво, з надією звертаємося до Тебе, просячи Твоєї допомоги в усіх наших потребах і з радістю взиваємо Алілуя! Ти є світильником, що освітлює наші душі, Богородице, бо через Тебе ми знаходимо шлях до Бога, тому з подякою прославляємо Тебе, співаючи. Радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, що благодаттю Твоєю нас просвітлюєш, радуйся, що даруєш нам силу в боротьбі з гріхом, радуйся, що віру нашу зміцнюєш, радуйся, що улюблених дітей Твоїх не залишаєш, радуйся, радосте наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Благодать Твоя, Богородице, сповнює наші серця радістю і спокоєм, і ми, сповнені вдячності, приносимо Тобі наші молитви, просячи Твого заступництва у всіх наших ділах, співаємо Тобі з радістю, Алілуя, прославляючи Тебе, Пресвята Діво, як заступницю нашого спасіння. Ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, просячи Твого благодатного покрову над нашими життями, прийми наші моління. Радуйся, захисниця наша від усякого зла, радуйся, що благодать Божу на нас зливаєш, радуйся, що нас до життя вічного ведеш, радуйся, світло, що не згасає в нашій душі, радуйся, що любов Твою до нас постійно виявляєш, радуйся, що завжди готова допомогти в годину потреби, Радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. О, Всесвята і пречиста Мати Господа нашого, прийми від нас ці моління і спаси нас від усякої біди та скорботи, провадь нас дорогою правди і віри, щоб ми змогли досягти Царства Небесного і там вічно співати Тобі. Алілуя, о Всесвята і пречиста Мати Господа нашого, прийми від нас ці моління і спаси нас від усякої біди та скорботи, провадь нас дорогою правди і віри, щоб ми змогли досягти Царства Небесного і там вічно співати Тобі. Алілуя, о Всесвята і пречиста Мати Господа нашого, прийми від нас ці моління і спаси нас від усякої біди та скорботи, провадь нас дорогою правди і віри, щоб ми змогли досягти Царства Небесного і там вічно співати Тобі. Алілуя! Ангели в небі славлять Тебе, Царице Небесна, бо через Тебе, Пресвятая, прийшло на землю спасіння людське. Ти, що народила Сина Божого, дарувала нам життя вічне і надію на воскресіння. Ми ж, немічні, грішні, з подивом дивимося на Твоє величчя і просимо Тебе. Радуйся, благословена між жонами, радуйся, радости наша незмінна, радуйся, що молитвами Твоїми зберігаєш нас, радуйся, що в скорботах наші серця втішаєш, радуйся, надія наша і заступнице, радуйся, світла зірко на шляху до Господа, радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. Обрана владичиця і мати Господа нашого, що на небі та на землі всіма вихваляється, до Тебе нині з любов'ю прибігаємо і щиро благаємо, захисти нас грішних під покровом Твоїм святим. Ти, що своїм всесильним заступництвом приносиш допомогу і розраду, сподоби нас подячно співати Тобі. Радуйся, радости наша, що нас на шлях спасіння ведеш. О, Пресвятая Владичиця наша Богородице, Ти, що є всесвітньою посередницею надією грішних, джерелом благодаті і милосердя, молимося Тобі з глибоким смиренням і безмежною любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші подячні молитви за Твою незбагненну ласку і невичерпну підтримку. Ти не залишила нас, своїх дітей, навіть у хвилини найбільшої скрути і тяжких випробувань. Твоє святе заступництво завжди було на нас як захист і утвердження, і в цьому ми знаходимо невимовну радість і мир. Ми щиро дякуємо Тобі за всі Твої благодаті, що ми отримали від Тебе, за любов Твою, що обіймає нас, за молитви Твої, що підносять нас до Бога. О, Пресвята Богородице, поможи нам, Твоїм слугам, завжди йти шляхом правди та добродійства, щоб наше життя було віддзеркаленням Твого святого прикладу. Зміцни нашу віру, дай нам сили і мудрості у всі часи, і надійно охорони нас від усіх недобрих напастей і злого впливу. Від усього серця дякуємо Тобі, Пресвята Владичице, за всі милості і благодіяння. Нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе, і нехай завжди буде прославлене ім'я Твоє в наших молитвах і вчинках. Амінь.
О, Пресвята Богородице, непорочна Діво, Мати Божа і Мати всіх людей, звертаємося до Тебе в час нашої потреби та смирення. Ти, що народила Спасителя нашого, як сяюча зоря, в темряві ночі віримо в Твою нескінченну благодать та милосердя і молимося до Тебе з відкритим серцем і трепетом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступися за нас, недостойних перед Богом, щоб Твоя святість і Твоя ніжна любов принесли нам захист від усіх ворогів та злих сил, які погрожують нашому миру і спокою. Нехай Твоя небесна допомога буде як щит, що охороняє нас від усіх лих і небезпек, зберігаючи нас від бід і страждань, зціли наші тіла і душі від усіх недуг і хвороб, помилуй нас від бід і злих думок, що заважають нашому благополуччю, даруй нам силу і мужність переносити труднощі життя з терпінням і вірою у Тебе, Пресвята Мати, благослови наші сім'ї, наші домівки і рідних, будь захистом і опорою для них у всі дні їхнього життя. Нехай Твоє божественне покровительство освячує і направляє нас у всіх наших справах, щоб ми могли бути справжніми дітьми Божими у всьому, що робимо. Просимо Тебе, Мати Божа, про допомогу для наших захисників, щоб Твоя молитва дала їм силу і впевненість у боротьбі за мир і свободу нашої батьківщини. Нехай Твоє святе покровительство приносить їм перемогу і спокій для нашого народу. О непорочна Діво, Мати всіх благословень і чудес, поможи нам у нашій щоденній боротьбі і праці, будь з нами в кожному моменті нашого життя, наповни наше серце вірою і надією, і не залишай нас без Твоєї невичерпної благодаті. Ти є надія і спасіння всіх, хто молиться до Тебе. Ми вклоняємося Тобі, віримо у Твою безмежну милість і вдячні за Твою невпинну опіку. Нехай буде прославлене ім'я Твоє на віки вічні, наша свята Мати, що завжди є поруч з нами і ведеш нас до Царства Небесного. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, з вдячністю та благовінням приходимо до Тебе від щирого серця, прославляючи Тебе, дякуючи за Твої великі милості і благодаті, які Ти явила нам грішним і недостойним слугам Твоїм. Ти що є розрадою всіх стражденних і покровителькою всіх, хто в біді, завжди слухаєш наші молитви і наповнюєш наші серця миром і спокоєм. Нехай буде благословене Твоє святе ім'я, яке не перестає втішати нас і дарувати нам надію. Твоє заступництво є нашою твердиною і захистом у всі часи. Ми вдячні Тобі за Твоє безмежне милосердя та невпинну любов до нас. Просимо Тебе, Пресвята Владичице, продовжуй опікуватися нами, наставляй нас на шлях праведності, веди нас до спасіння. Дай нам силу подолати всі випробування і бути достойними Твоєї великої любові. Будь із нами в усі дні нашого життя, і нехай Твоє святе благословення буде з нами завжди, заради Твого заступництва і милості, найсвятіша Богородице. Ми просимо у Тебе мир, спокій і благодать, і молимося за Твою нескінченну любов до всіх нас. Амінь.
О, Пресвята Владичице наша Богородице, Мати Бога нашого, Ти, що з небесного престолу своєю божественною милістю на нас ходиш, покрий нас, що в скорботах і печалях своїх до Тебе вдаємося, Ти, що прославлена у всьому світі, світлом небесним просвітлюєш наші душі, прийми наші молитви, якими в подяці вшановуємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що Твоїм чистим і невинним серцем є співучасницею всіх благословень Божих, споглянь на нас, що страждаємо від бурь і випробувань цього світу. О, Пресвята Діво, захисти нас від всяких бід, темряви і зла, і будь нам заступницею та покровительницею всіх наших потребах і скорботах. Ти, що заради нашого спасіння прихиляєшся, зцілюєш всі недуги і рани наші, взиваємо до Тебе з глибокою вірою та надією. Нехай Твій святосяйний покров криє нас від небезпеки, охороняє нас у дорозі, сприяй в праці і сповнить наші серця миром і любов'ю. Пресвята Богородице, в подяці вшановуємо Тебе, як Матір Божу, що з любов'ю безмежною приймаєш наші молитви. Усіх, хто до Тебе прибігає, благослови, віруючих у Тебе, наповни світлом істини і мудрістю божественною. Нехай Твій покров охороняє нас від всякої небезпеки, і нехай Твоя любов несе нам віру, надію і мир. О Матір всього святого, що Твоя святість світлом вічним осяє наш шлях, веди нас до спасіння, освяти наші серця та збережи нас у вірі. Нехай буде з нами Твоя благодать і нехай Твоя доброта охороняє нас у всі дні нашого життя, сповнені довіри до Тебе, молимося, о Пресвята Богородице, даруй нам своїм заступництвом божественну благодать і допоможи нам бути гідними Твоєї милості. Віримо, що Ти завжди з нами, втішай нас у важкі часи та надай нам сили протистояти спокусам. Твоя святість, Пресвята Діва, нехай буде з нами на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила з Христа Спасителя душ наших. Ми віримо в Твою безмежну милість та благодать. З подякою і захопленням кланяємося Тобі, Божа Матір, за Твоє материнське заступництво і захист. Ти є наша надія, наш світильник у темряві життя. Молимося Тобі, свята Богородице, щоб Ти завжди випрошувала у Сина Твого і Бога нашого мир, спасіння, благословення та здоров'я для нас, Твоїх рабів. Нехай Твоє заступництво завжди буде над нами, щоб ми могли жити в мирі та любові. Шануючи Бога і Тебе, дякуємо Тобі за Твою божественну турботу і невпинну молитву за нас. Нехай Твоя свята молитва завжди благословляє нас і направляє на шлях правди і благочестя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.